Добрий день, шановні учні! В цьому відео ми поговоримо про сортування підрахунком. Отже, давайте одразу перейдемо до алгоритму. Уявімо, що в нас є певний масив. В принципі, неважливо який, головне, щоб він складався з цілих чисел. Нам тут важливо звернути увагу на максимальну кількість цифр в нашому масиві. У нас є одиничка, двієчка, трієчка, четвірка. Отже, четвірка – це найбільше в нас тут число, тому, відповідно, цифр в нас чотири. Тому нам тут потрібно взяти всі ці різні числа, що в нас є, в даному випадку це чотири, і створити з них масив, ще один масив з чотирьох клітинок. Давайте їх намалюємо, ну, приблизно. Чотири клітинки. Підпишемо їх. один, два, три, чотири. Так, тепер ми будемо рухатися нашим масивом зліва направо. Розглядаємо ось це число один. В клітинці, яка належить одиниці, ми ставимо плюс один. Тобто в нас одна одиниця точно є. Далі двієчку, в клітинці з двієчкою також плюс один. Трієчка, в клітинці з трієчкою плюс один. Четвірочка плюс один. Далі двієчка, повертаємося, також сюди знову записуємо плюс один. Наступна двієчка, знову ж таки в клітиночку записуємо плюс один. І трієчка, в клітинку з трієчкою записуємо плюс один. Підрахуємо, що в нас вийшло. Виходить, що одиничка в нас одна, двієчок три, трієчок дві і четвірка одна. Тепер ми в цьому масиві рухаємося також зліва направо і записуємо кількість отриманих значень. Одиничка в нас одна, отже, одиничку ми записуємо один раз. Двієчок в нас три, отже, двійку ми записуємо три рази. Трійок в нас дві і четвірка також одна. Таким чином ми отримали відсортований масив.